Ну, ще відео важко, мені не можна піднімати, нічого такого робити зараз, то от просто хожу, підживлюю полуницю і вже дворічні саджанці, однорічні, які посаджені фундук там. До речі, як перезимувала <laughs> хурма, от пропав, пропала прищепа і пішла отака підщепа, це кавказянка, як я казав. Ну, чудово перезимувала. І ну, нема поки що щеплювати, що хай росте. Цей рік немає мене. От, живців на хурму так би прищепив би, може коліровкою прищеплю літом, десь дістану. Чудово перезимувала. От. Ну, зима така була. Ну, так ж теж розсипаю там іргу, фундук, полуницю. Як я казав, аміачна селітра, зараз аміак треба дати, екоплант. Там комплекс повністю є. От змішав і розкидаю. Там дощі будуть, і воно піде все під корінь. От радив би теж. Ну так, жменька на невеличка на кущик. От, підходжу. От. Щас тайбері теж підживлю трошки. Ну, великі кущі вже не підживлюю, там корінь глибокий, він не дістане, там хватає підживки. Отак прийшов, отак прямо під корінь сипнув. Вон полуницю так само буду. Щас треба, дуже потребує азот. Особливо, якщо в тих молодих саджанцях, де коренева ще слабенька, треба дати поштовх. Так що раджу. Хочу прийти, може, на виходних і потрошки вже хоч почати, може, груші, яблука прищеплювати. Я вже підщепу приготував. Я ще взимку хожу і вже знаю, що я буду прищеплювати. І от так помічаю, потім обрізаю. І коли буду прищеплювати, ще раз обновлю і вже буду, от, до речі, відео там є у Максима Гаранжі. От я тут такий метод вже три роки прищеплюю. Дуже подобається. В розщеп я вже не прищеплюю. За кору мені не сподобалося, абрикоси обламуються. Це треба постійно нагляд за такими прищепами. От, отак. Приклад покращений окуліровкою. Не знаю, якщо буде в мене час, і якщо все-таки я дійду, то там хочу гру, азійські груші вже почати, яблука деякі, сорти хороші в підвалі чекають на чергу. І от вже знаю наготовлені місця, знаю, де я буду прищеплювати і деякі сорти вже. Зразу до них приходжу і починаю працювати. Погода чудова, якщо дощу не буде на вихідних. От теж рекомендую, от теж як метод підготовки дерева до прищеплювання. От, зарані, щоб не гаяти час і потім роботи багато, і щоб не губитися, що там, як, вже знаю. Який живець піде на яке дерево, в яку гілку, от вони помічені в мене. Це якщо багато, більше ста, я щороку роблю в себе на п'яти сотках. Щось вивожу, щось завожу, розмножую. Ізумрудну треба теж розмножити. Ще деякі сорти. То от цей метод дуже хороший. Рекомендую.